Літак – це літальний апарат, що має масу більше маси повітря і підйомну силу, створену за аеродинамічним принципом відкидання вниз частини повітря за рахунок обтікання крила. Підйомна сила – це і є відповідь на питання про те, чому літаки літають. Її створюють несучі поверхні, в основному крила, при русі назустріч повітряному потоку літака, що розвиває швидкість за допомогою силової установки або турбіни. За рахунок силової установки, що створює силу тяги, літак здатний долати опір повітря. Для того, щоб підйомна сила змогла підняти в повітря сучасний літак, навіть вагою в десятки тонн, його крило повинно мати достатню площу. На підйомну силу крила впливає безліч параметрів, таких як профіль, площа, форма крила в плані, кут атаки, швидкість і щільність повітряного потоку. Кожен літак має свою мінімальну швидкість, при якій він може злітати і летіти не падаючи. Так, мінімальна швидкість сучасних пасажирських літаків знаходиться в межах від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Від необхідності швидкості літака залежить і його розмір. Площа крил повільних транспортних літаків повинна бути досить великою, оскільки підйомна сила крила і швидкість, що розвивається літаком, прямо пропорційні. Велика площа крил у повільних літаків обумовлена тим, що при досить малих швидкостях підйомна сила невелика. Швидкісні літаки, як правило, мають набагато менші за розмірами крила, що володіють при цьому достатньою підйомною силою. Чим менша щільність повітря, тим меншою стає підйомна сила крила. Тому на великій висоті швидкість літака повинна бути вище, ніж при польоті на малій висоті. Висота польоту сучасних реактивних літаків знаходиться в межах від п'яти тисяч до десяти тисяч метрів над рівнем моря. Це пояснюється дуже просто. На такій висоті щільність повітря набагато менше, а отже менше і опір повітря. Літаки літають на великих висотах, тому що при польоті на висоті десять кілометрів літак витрачає на вісімдесят відсотків менше пального, ніж при польоті на висоті в один кілометр.
Однак чому ж тоді вони не літають ще вище, в верхніх шарах атмосфери, де щільність повітря ще менша? Справа в тому, що для створення необхідної тяги двигуном літака необхідний певний мінімальний запас повітря. Тому у кожного літака є найбільш безпечна межа висоти польоту, також звана практична стеля. Наприклад, практична стеля літака Ту сто п'ятдесят чотири становить близько дванадцяти тисяч ста метрів. Напевно, немає людини, яка, дивлячись, як летить літак, не задавалася б питанням, як він це робить. Літак тримається в повітрі завдяки діючій на нього підйомній силі, яка виникає тільки в русі, який забезпечують двигуни, закріплені на крилах або фюзеляжі. Реактивні двигуни викидають назад струмінь продуктів згорання гасу або іншого авіаційного палива, штовхаючи літак вперед. Лопаті гвинтового двигуна ніби вгвинчуються в повітря і тягнуть літак за собою. Для виникнення підйомної сили необхідна певна і досить висока швидкість руху. Розрізняють мінімальну швидкість, вона необхідна для відриву від землі, максимальну і крейсерську, на якій літак летить більшу частину маршруту. Вона становить близько вісімдесят відсотків максимальної. Крейсерська швидкість сучасних пасажирських лайнерів вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. Висота польоту теж вибирається не довільно, а визначається великою кількістю чинників, міркуванням економії палива і безпеки. У поверхні землі повітря більш щільне, відповідно, воно має великий опір руху, викликаючи підвищену витрату палива. Зі збільшенням висоти повітря стає розрядженим і опір зменшується. Ще одним істотним плюсом польотів на великих висотах є відсутність птахів, зіткнення з якими не раз приводили до катастроф.